За допомогою декоративної фарби можна обновити свій інтер'єр та зробити його стильним. А якщо у вас новобудова, на цьому можна гарно зекономити. Після штукатурних робіт або шпаклівки стін наносите на стіни декоративну фарбу. Ось такого кольору світлого, і вона виглядає дуже стильно в інтер'єрі квартири. А одну із стін, наприклад, можете зробити більш темного кольору. В нашому випадку вся кімната світлого кольору. Це оксамитова шовковиста матова декоративна фарба. Вона дуже круто виглядає в інтер'єрі квартири. А якщо на стінах у вас стара фарба і ремонту сім-десять років, за допомогою декоративної фарби ви можете обновити свій інтер'єр, який буде виглядати сучасно. І не потрібно вам чекати ніяких майстрів, а своїми руками це легко наносити на стіни. Тепер після того, як ми нанесли декоративну фарбу на площу, за допомогою такої кельми наводимо гладь. Такими вісімками робимо рухи. Саме головне, щоб стіни були рівні, а декоративну фарбу можна наносити на штукатурку, на шпаклівку та гіпсокартон. В нашому випадку стіни були пошпакльовані, поклеєно скловолокно, тому що це новобудова, та пошпакльовано ще два рази шпаклівкою. Одного літру декоративної фарби вистачає, наприклад, на вісім-десять квадратних метрів площі стіни. Ось стіна у вас, висота двісті сімдесят, ширина там три метри чи п'ять, і вам вистачить яких-то півтора літра декоративної фарби на цю стіни. А в магазині ви можете замовити будь-який колір. Саме головне, щоб це вам сподобалось. Реалізовуйте свої ідеї. Подивіться соціальні мережі, відео, як декоративна фарба правильно наносити на моєму каналі. До речі, зберігайте це відео та пересилайте знайомим, можливо, хто планує ремонт в квартирі. І за допомогою декоративної фарби ви зекономите.